Ви легко можете стати власником цієї новенької машини вартістю понад 20 тисяч доларів. Знаєте, зробивши що? Просто придбавши паркомісце в ЖК Golden City, яке коштує всього 6500 доларів. Учасників буде всього 50, тобто ваші шанси дуже великі. А розіграш відбудеться вже 25 грудня 2025 року. Більш детальніше про це ЖК можете подивитись в моєму наступному відео або перейти на їх сторіночку, я залишаю посилання. Але я в шоці, ви уявляєте, ти можеш виграти машину новеньку з салону, там все в плівочці, всього купивши паркомісце, яке ти можеш тут жити і купити паркомісце, можеш не купувати тут житло, але придбати паркомісце, взяти участь в розіграші, а його потім здавати. Топчик ідея, скажіть. Перед цим, до речі, ЖК Golden City вже розігрували, знаєте що? Квартиру. У них на сторіночці є відео, в якому шоці була людина, яка виграла, наскільки це щиро. І тепер я дуже хочу, щоб вони мене запросили 25 грудня. Я хочу подивитись, хто виграє цю машину. А може, це хтось із вас, мої любі підписники. Я буду дуже-дуже рада.